Доброго дня! Це відеоінструкція до практичної роботи по табличному процесору, де ми створюємо сторінку щоденника. Це відеоінструкція про те, як створювати її саме на комп'ютері. Зараз все зробимо. І так, відкриваємо Google Таблиці. Для цього ми можемо відкрити додатки Google і обрати тут таблиці. Або просто через пошук знайти їх. І далі нам потрібно створити порожню таблицю. Натискаємо на плюс. Далі у вас буде зразок, і за цим зразком ми маємо ввести текст і зробити певне форматування. Для початку ми будемо додавати місяць. Місяць у нас розташований як заголовок до всієї нашої таблички, так, ось тут попереду, в першому рядочку. І для цього нам потрібно об'єднати клітинки від А до F. Виділяємо, натискаємо значок об'єднання клітинок з двома стрілками. Ось таким чином. Тепер можна написати саме те, що буде місяць, і місце, де будемо вписувати його. Ось так. А також нам потрібно зробити, щоб місяць у нас був розташований по центру клітинки, ось цієї вже об'єднаної, тому ми обираємо горизонтальне вирівнювання по центру. Ось таким чином. А також треба збільшити розмір, тому що занадто маленький розмір тексту. Зробимо, наприклад, чотирнадцять. Ось таким чином. А далі створюємо саму табличку, яка слугує саме сторінкою щоденника, так, де ми вписуємо дні та числа, номер уроку, предмет, домашнє завдання, бали та підпис. Отже, перша колонка, її заголовок «Дні та числа». А, причому тут нам потрібно, щоб текст переносився на другий рядок. Ми розширюємо наш е, заголовок і натискаємо ось цю кнопку з такою заокругленою стрілкою і обираємо цей самий значок, так, щоб зробити перенесення. Єдине, що я не побачила, треба виділити саме ту клітинку, для якої ми маємо це зробити. Ось таким чином. А тепер натискаємо. І тепер, якщо я зменшу ширину цієї клітинки, в мене перенесеться числа на другий рядок. А, і тепер все так, як має бути. А далі мені потрібно ось тут написати номер уроку, причому він має бути у мене вертикально написаний. Я вводжу текст, поки що він в мене, як звичайно, горизонтально. Я обираю цю клітинку і натискаю на цей значок, де в мене стрілка з буквою А. І тут можна вибрати, в якому виді у вас буде текст, в якому напрямку, так, як його повернути. А нам потрібен ось цей варіант на дев'яносто градусів угору. Обираємо. І тепер, дивіться, мій номер уроку став ось таким вертикальним. Так? Щоб його було добре видно, я знову ж таки маю розширити трішечки місце для заголовку, ну, приблизно ось так. А далі наступний стовпчик – це предмети.
Є. Далі завдання додому. І дивіться, завдання додому в мене не розмістилося так в даній клітинці, воно вилізло на наступну. Тому мені потрібно її розширити. А це ми можемо зробити ось тут біля назв стовпчиків. Ось саме в цьому місці, коли з'являється така подвійна стрілка, ми можемо потягнути і розширити до потрібної відстані, до потрібної ширини, так, зробити. Все це можна зробити. Далі у нас йдуть бали, і бали нам теж треба зробити як номер уроку вертикально. Тому я пишу бали, обираю цю клітинку і знову ж таки А зі стрілкою, і мене цікавить ось цей на дев'яносто градусів угору. Є. І остання клітинка – це є підпис вчителя. Є. Ось так. А тепер я роблю певне форматування. Мені потрібно, щоб всі ці заголовки були по центру, причому і вертикально, і горизонтально. Тому я виділяю всі ось ці клітинки. Далі обираю спочатку вирівнювання по горизонталі по центру, а далі обираю ось це. Це є вирівнювання по вертикалі. Коли ми розширюємо рядок, так, робимо його висоту більшою, то щоб текст розміщувався саме безпосередньо по центру, нам потрібно ще вирівнювати його по вертикалі. Я обираю теж вирівнювання посередині. І дивіться, тоді в мене дійсно все-все повністю по центру, так, щоб було гарно. А тепер я можу також попрацювати над шириною клітинок. Ось, наприклад, номер уроку можна зробити меншою. Так, по ширині роблю це, а предмети навпаки розширити. Ну, десь ось так. І завдання додому трішки розширити. Бали можна зменшити, а підпис вчителя трішки збільшити. Ось так. Є. А далі, номер уроку – це в нас від одного до семи будемо робити. Тому вводимо один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Так. А далі в нас це буде для понеділка, так? А для вівторка і для середи в нас буде так само йти нумерація від одного до семи. Тому ми можемо виділити, ось так, скопіювати. Можна, наприклад, натиснути правою кнопкою миші, натиснути «Копіювати». Можна використати поєднання клавіш контрол С і таким чином скопіювати. А далі, щоб вставити, ми маємо виділити таку ж саму кількість клітинок, тобто сім. Виділяємо три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось після цього ми вставляємо або натиснути контрол В, або права кнопка миші вставити. І ще раз для середи робимо те ж саме.
Виділили і вставили. Є. Нумерація в нас для уроку вже є. Далі нам потрібно зробити ось тут понеділок. Для цього нам потрібно теж об'єднати клітинки, щоб вона була тут одна суцільна. Для цього виділяємо у стовпчику клітинки, ось так, і натискаємо «Об'єднати». Ось. І тут теж понеділок потрібно зробити вертикально, як номер уроку та бали. Тому одразу обираю зробити на дев'яносто градусів угору. І можу надрукувати понеділок. До речі, коли а, навіть ви розвернули текст, але друкуєте його в клітинці, він все одно а, показується горизонтально. Але як тільки ми знімемо виділення клітинки, текст розвернеться в потрібному напрямку. Це для зручності, щоб ви бачили, що ви друкуєте. Все, і у вас понеділок ось таким чином розташовано. Так само робимо вівторок і середу. Об'єднуємо, розвертаємо текст і можемо вводити. Вівторок і середа. Є. Також нам потрібно, щоб понеділок, середа, вівторок були по центру і номери уроків теж були по центру. Тому виділяємо ось так два стовпчики. Так, і теж обираємо вирівнювання по вертикалі, по горизонталі. Все обрали. Ось тепер все рівненько по центру, так як має бути. А далі нам треба промалювати саму табличку. Так, від дні та числа до останньої клітинки, ось сюди. Виділяємо, обираємо межі, обираємо всі межі і робимо, колір залишаємо чорний, так і має бути, а ось стиль обираємо ось цей, щоб було добре видно лінію, ось такий жирненький, нехай буде. А також можна, наприклад, ось ці заголовки виділити жирним. Це не обов'язково, але можна ось так зробити, щоб було теж їх краще видно. І ще одне з табличкою, що нам потрібно зробити, це повністю стовпчик бали виділити кольором, так, тобто заповнити його кольором. А для... Так, пробачте, не так зробила, виділила на все. Зараз ось так виділяємо все і обираємо ось цю баночку, щоб у нас було саме фон кожної клітинки змінив колір. Обираємо якийсь такий нейтральний, бліденький, ось, наприклад, такий синенький. Обираємо все, і в нас виділено тепер. З табличкою все. Наголошую на тому, що заповнювати її не потрібно, тобто, наприклад, вписувати предмети, домашні завдання, це робити не потрібно. Ми створюємо як шаблон, тому з табличкою більше нічого робити не потрібно. Нам потрібно тільки додати внизу таблички написи. Ось тут об'єднуємо три клітинки, ось так, підряд в рядочок, і пишемо «Пропущено уроків».
І місце для введення. Далі тут об'єднуємо так само клітинки, записуємо підпис класного керівника і місце для ведення. Ось тут теж об'єднуємо по три клітинки, записуємо з них по хворобі і місце для ведення. І останнє – це підпис батьків. Ось тут об'єднуємо три клітинки, вписуємо підпис батьків. Так, а далі, щоб було швидше, ми можемо ось так виділити все і обрати вирівнювання по центру. В даному випадку тільки горизонтальне вирівнювання. Ось таким чином. І на цьому ваша практична робота є виконаною. Все зроблено. У нас є місяць, у нас є наша табличка, так, куди можна вписувати все, що потрібно. І у нас є місце, де можна вписати пропущені уроки і поставити підписи. А єдиний момент, що я ще не сказала, це назва. Так, ось тут потрібно дати назву вашій електронній таблиці. Можна, наприклад, написати, що це є практична робота. Ось таким чином. А вже на цьому етапі, якщо натиснути на хмаринку, можна побачити, що всі зміни збережено на диску, і ви маєте це перевірити, щоб не було такого, що, наприклад, через поганий інтернет щось не а, збереглося. Так? А, після того, як перевірили, що все збереглося, ви можете закривати цю електронну таблицю, відкривати Classroom, і там, де у вас іде прикріпити роботу, обрати файл з диска, і там в останніх побачити цю електронну таблицю, яку ви створили. Її прикріпити саме як файл з таблицею, і мені здати, я її перевірю. Не робіть, будь ласка, фото, скріншоти, мене це не влаштовує, мені потрібно побачити форматування. Тому треба саме в такому виді, як файл здавати. Якщо будуть питання, пишіть в Classroom, залюбки вам відповім. Все, до побачення!